За останні кілька років на Чернігівщині було вже чимало духовних перемог. Щоразу більше українських церков визволяють із московського ярма. Утім, боротьба триває, й інстанції, що безпосередньо пов'язані з російською церквою, намагаються попри все залишити свій вплив на Україну. Яскравий приклад – ситуація довкола Чернігівського Єлецького монастиря. Цей комплекс є власністю держави, утім, за дивних обставин московський патріархат привласнив монастир собі. 16 січня 2025 року Верховний суд України у складі Касаційного господарського суду відмовив у задоволенні позову управління Чернігівської єпархії УПЦ МП щодо права користування Єлецьким монастирем. Справу розглядали суди різних інстанцій протягом 2 років, проте на цьому все не завершилося. Справу було повернено на доопрацювання в господарський суд у Чернігівській області, де вже відбулись перші засідання.
Історія цієї справи триває з 23-го року. Ще в 21-му році договір строкового користування Чернігівською єпархією комплексом Єлецького монастиря закінчився і почались судові засідання по тому, щоб усунути перешкоди у користуванні держави, власника монастиря, комплексом споруд. Договір, який був укладений між заповідником і єпархією в 2016 році, передбачав спільне безоплатне користування монастирем. А балансоутримувачем залишається заповідник, і власником цього комплексу є держава.
Договір про спільне користування між заповідником та єпархією УПЦ МП, термін якого сплив ще у вересні 2021 року, наразі не подовжений. Проте єпархія продовжує перебувати та проживати на території Єлецького монастиря і перешкоджає роботі заповідника Чернігів Стародавній.
Працівники заповідника здійснюють свою роботу в комплексі щодо досліджень, збереження пам'яток, проведення екскурсійного обслуговування. І мали місце факти перешкоджання, коли працівники заповідника не могли потрапити у пам'ятки для того, щоб здійснити огляд, контроль і таке інше. І такі місце мали, сьогодні ми вели мову про два, наприклад, факти 18 жовтня і 25 жовтня 24 року, які зафіксовані актами. А таких випадків було набагато більше, і не кожен такий випадок перешкоджання потрапляння до пам'яток ми фіксуємо. Ми намагаємось вести комунікацію, ми намагаємося вести діалог.
Проте про такі факти перешкоджання сторона відповідача, а саме адвокат Чернігівської єпархії УПЦ МП Олександр Шамко, чомусь не знає.
Прокоментуйте, будь ласка, Факт перешкоджання доступу до пам'яток, який мав місце 18 жовтня 2024 року.
Мені невідомо такий факт.
Не знає він і про незаконно встановлений опалювальний прилад у пам'ятці місцевого значення, в якій зберігаються унікальні святині, що належать до Музейного фонду України. Зокрема, йдеться про церкву Петропавлівську, яка є трапезною Єлецького монастиря.
Я не можу ніяк прокоментувати, я не знайомий з цим документом, на який посилається представник позивача.
І факт використання незаконного опалювального приладу вам невідомий.
Невідомо.
Про що ж адвокат Чернігівської єпархії УПЦ МП знає, то це про те, що справа є політичною. Точніше, так він її опосередковано назвав на попередньому засіданні, що відбулось 2 квітня. Тобто документи права державної власності – це політика. Це нагадує абсурдну ситуацію, коли сусід виселяє вас із вашої хати, ви в суді показуєте документи, що ця хата – ваша власність, і нещирий сусід має її повернути. А сусід натомість заявляє судді, що це політична справа.
Я прошу суд абстрагуватися від штучно створеного ажіотажу навколо цієї справи. Як би нас не запевняли в судовому засіданні представники позивача, що це не є політичним питанням, що це є виключно юридичне питання, воно не стосується Української православної церкви, ми лише там за законом і тому подібне, так? Але їх дії та їх висловлювання в засобах масової інформації говорять навпаки, розворот.
Проте вже після наступного засідання він свої слова заперечує.
В минулому судовому засіданні я не казав, що справа є політичною, тому це перебільшення. Я казав і просив суд абстрагуватися від штучно створеного ажіотажу навколо цієї справи, але це не є тотожні поняття. Тому ми говоримо про те, що спір є не повній мірі юридичним, да? Тут є, знаєте, таке упереджене ставлення до управління Чернігівської єпархії зі сторони заповідника. Але ми не стверджуємо про те, що справа є політичною. Не. Такого немає, і ми не вважаємо, що це може бути політичною справою.
Вже тривалий час я є свідком того, що сторона відповідача, очевидно, займає свою позицію, очевидно, підкреслює важливі для них факти і заперечує очевидні речі. Його виступ про політичну справу, він був зафіксований відеоконференцією судового засідання.
Цікавим є й наступний факт. Під час засідання 2 квітня Олександр Шамко каже так.
Власником держави, я підкреслюю, на сьогоднішній день є держава. Як буде в подальшому, ми не знаємо.
Вдумайтеся, власником держави є держава поки що. Цікаве твердження адвоката, який представляє інтереси церкви Московського патріархату. Що має на увазі чоловік? Чи не натякає він на те, що нині Україна – це Україна, а от чи буде існувати держава завтра, мовляв, невідомо. І ці слова пролунали під час судового засідання. Утім, і тут пан Шамко, виявляється, обмовився.
Це питання не стосувалося політики, там я обмовився, що власником держави є держава. Власником майна на сьогоднішній день є держава. І ми не знаємо, як буде далі, чи залишиться це майно і надалі у власності держави. І я не виключаю, що в майбутньому це майно може бути або передано у власність приватних осіб, або може бути передано в структуру якоїсь іноземного фонду організації з метою його подальшого збереження.
Цікаві не лише обмовки, а й безпосередня діяльність Олександра Шамка. Виявляється, він не просто адвокат Чернігівської єпархії УПЦ МП, не просто парафіян цієї церкви, але й безпосередній учасник процесу богослужінь.
Там я не є священнослужителем, я є в статусі пономаря, але це не є священнослужитель, не діакон, не священник, не тому подібне. А беру участь в релігійних таїнствах, обрядах, так, приймаю участь.
Отже, судовий процес триває, як справи будуть розгортатися далі, ми вам неодмінно розкажемо. І пам'ятаємо головне – правда і справедливість завжди перемагають.